Організатори заходу, міжнародна молодіжна організація «Айсек», таким дійством хотіли, щоб всі відкрили для себе по-новому безмежний світ кави. До того ж, малювати кавою просто, запевняє художниця майстер-класу.
Ця техніка схожа дуже до акварельної, тобто не потрібно багато мазків, просто беремо воду, каву і просто малюємо.
Бумагу для кофі-арту потрібно обирати акварельну. Вона водостійка, та головне – правильно приготувати фарбу.
Можна використовувати і заварну каву, але тоді потрібно кожний розчин готувати окремо. Ми полегшили нам завдання, ми зробили розчинну каву, тобто просто 6 ложок на 2 міліграми води. Це концентрований розчин.
Організатори запросили також іноземних волонтерів з Мексики, Бразилії, Китаю, Індонезії та Єгипту. Гостей приємно вразив наш край, та вони задоволені, що спробували такого роду мистецтво.
This is my first time ever to come to Ukraine and Uzhhorod, and I love the country. It's amazing, and I also love the people. They are very friendly and funny and like some intimacy. And this is the first time ever to experience like a festival or ceremony for coffee. We don't have something like this in my country. Maybe it's in my country, but I didn't <laughs> go to it before.
Very fun activity, and it can make us to improve the creativity about how we draw with coffee and make a good.
Головна особливість такого виду живопису навіть не в зображенні, а в запашних ароматах. Тому всі учасники із великим задоволенням працювали над своїми витворами.
В першу чергу нам подобається аромат, а по-друге, так досить незвично, ми ще так не малювали.
Наприклад, мені було цікаво дізнатися, бо я вчуся в коледжі, і там у нас не вчать такої теми, як малювати, там, наприклад, кавою. Ну, це чимось схоже на акварель, але щось не так.
Ну, досить важко, але володію. Пробую.
А кава тобі подобається?
Дуже. Я взагалі каву обожнюю просто.
Це досить креативний такий спосіб малювання. Я думаю, що це для таких творчих людей, які хочуть поекспериментувати трошки із кольорами і так далі.
До того ж, малювати нею приносить чимале задоволення і сприяє виробленню гормонів щастя ендорфінів.